Слава Україні, слава силам оборони! Дякую за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ну що ж, сонце вже клониться, хилиться до обрію. Ультрафіолет вже не впливає, та не активний або близько до нуля, наближається до нуля, і я пропоную не гаяти часу, а піти, внести корисні бактерії, корисні палички, <laughs> не знаю, так? В ґрунт, які нам допоможуть боротися зі шкідниками і з захворюваннями. Та? Це буде в нас Метавайт препарат і Organic Balance. Обидва препарати від торгової марки «Жива земля». В мене вони є, і, відповідно, я проконсультувалася перед тим, як вносити, як це правильно зробити, щоб воно мало ефект. А хочу також нагадати, що є зараз дуже багато препаратів, досить, я б сказала, багато на ринку України від різних виробників, і я постійно натикаюся навіть на, то ж, на, на той же там Метавайт, той же Мезітропін, Боверин і так далі, різні фірми, різні виробники, різні там інститути, дослідні якісь центри їх виготовляють, і це чудово, значить, зростає запит. І я надіюся, що воно все ж таки допомагає і приносить свій ефект. Недаремні наші старання і намагання у боротьбі з шкідниками. І хочу нагадати, що одним з таких поширених, популярних є триходерма або триходермін. Я розумію, що там є різні штами, і там їх теж деякі виробники їх з'єднують чи замішують докупи. Ще треба розбиратись і розбиратись. Я думаю, що тема до кінця не розкрита в мене на каналі. Буду пробувати це робити, досліджувати і з вами ділитися. Але основне це те, що оця триходерма, вона має бути внесена окремо, розмежовано. Та, якщо це буде поливання чи там обробка ґрунту, то це має бути десь тижнів через три від того часу, коли ми внесли от сьогоднішню обробку. Та. Тобто все, що не триходерма, і триходерма. Бажано розмежовувати, бо фактично триходерма просто знищить і те, що ми внесли сьогодні. А нам, напевно, що не хочеться цього. Тож там не гаємо часу, ходімо, обробляємо і віримо виробникам в, в те, що воно допоможе.
Ну і згідно виробника «Жива земля», який же ж процес розчину чи то введення, внесення даних препаратів? Потрібно взяти MetaWhite шістдесят грамів і розмішати його в невеликій кількості води. Я чомусь не подумала, що шістдесят грам – це вся ця упаковка. От, ну, води набрала, ніби вгадала з такою кількістю, але хочу зразу зауважити, щоб хто робитиме так само, не зайвим буде вдягнути рукавички, хоч це і ніби як четвертий клас, мало небезпечні, але все одно, ну, це хімічний препарат, як не крути. Ну, мається на увазі, то все одно воно зроблено десь в лабораторії. І, відповідно, також я вдягла окуляри такі прозорі, пластикові, і маску. Одноразову можна, ну, такого плану щось, та, щоб захистити органи дихання, бо все ж таки порошок дуже-дуже дрібний. І от я поки замішувала, поки насипала, воно все одно дещо там розпилялося. Коли ти висипаєш в банку з цієї упаковки, то воно добряче робить такий пил. На камері непомітно, а насправді так є. Тому я би радила все-таки захищати важливі органи. І все помаленьку поступово розмішуємо. Розмішалось досить непогано, я б сказала, однорідно, грудочок не було. Єдине, що трішечки, <laughs> може довше, поки воно все водою то охопиться. І потім, після того, як замішали, наливаємо чи виливаємо це в нас, в наш обрискувач. Далі додаємо Organic Balance двадцять грамів цієї, чи двадцять мілілітрів, точніше даної рідини. Так, спочатку треба збовтати, всі біопрепарати радиться збовтувати перед тим, як їх додавати. Відмірюємо, чим ви маєте, і додаємо туди ж, в цю, в цей розбризкувач.
Дане дозування розраховано на п'ять літрів, тому тепер ми доводимо водою чистою до п'яти літрів об'єму рідини в розбризкувачі. І потім все дуже-дуже гарно і ретельно промішуємо. Ще хотіла би сказати, що цей метавайт, що він нам дає. Це є комплекс чи то суміш грибів двох родів чи двох видів, як тут правильно воно йде. Містить гриби роду метарізіум, метарізіум і боверія. Ну і проти чого ж вони борються? Вражають вони личинки хрущів, оленки волохатої, дротяників, совок і хибних жуків, імаго колорадських жуків, мідляків і капустянок тощо. Ну, в мене точно водиться, і я дуже надію, що воно мені допомагатиме проти хруща, оленки волохатої, дротяника і совки. Оце точно, що я знаю, що є. Тому я розраховую, що, що мені так поліпшиться стан в моєму ґрунті. І от зараз ці шкідники, я вже точно бачу, що совки я викопую, бо вже все одно дещо пересаджуєш, хрущі викопую, дротяники є, висаджую тюльпани, тобто це все вже є в ґрунті, та ніде воно не ділося. От тому якраз саме час це зробити. А далі все просто і звично обробити, обризкати ґрунт, пристовбурове коло. Навколо троянди можна охопити більше, звісно, що чим більше покриття, тим, звісно, що краще, тому тут уже дивіться на вашу кількість, можливість, час і так далі. Обризкати гарно і щедро, і потім грабельками ручними це все зробити в землю. Писав виробник, що відразу, тобто не так, що там, не знаю, зранку обризкали чи, чи ввечері обризкали, зранку заробили. Бажано це робити там один за одним, та, пробризкали, заробили в ґрунт. Я ще думала дати тоненький шар такої соломки чи сіна, але дуже-дуже тоненький суто, щоб захист від ультрафіолету, адже ж ультрафіолет він знищує ті всі гриби. Але не встигла, бо вже було досить темно. Закінчувала, вже була ніч. І ще хочу сказати, таке практичне, я не вдягнула, я переважно ще навіть косинку вдягаю. Не вдягнула, бо ж думаю, ну, я ж не дерева бризкаю високо. Але дуже варто було вдягнути, тому що коли грабельками працюєш при стовбуровому колі, то крона є досить широка троянда, і є таке, що треба підлізти трішечки поміж кущами, і, відповідно, та волосся торкається. Хоча, звісно, що е, рекомендують після навіть і біо таких засобів все одно кинути одяг на прання і сходити в душ. Тому про такі важливі моменти теж пам'ятаємо.
Вам дякую за увагу, дякую, що зі мною. Діліться своїми роздумами, враженнями. І до наступних відео. І па-па!